В мистецькій галереї обласної бібліотеки імені Короленка розпочала свою роботу виставка «Руками створена краса». Це перший вихід на публіку нової серед художників творчої особистості Любові Ананської, яка представила свою колекцію картин, вишитих хрестиком і бісером. Ніколи не думавши про кар'єру художника, Любов Анатоліївна одного разу вже на пенсії спробувала творити картини.
Это у меня первая выставка, потому что я вышиваю всего 3,5 года. Я раньше никогда не вышивала, никогда не держала иголки в руках. Это вот, я даже, да мне в сне ни в каком не снилось, что я когда-то буду вышивать.
На показ виставлено 37 робіт, що авторка створила протягом 3,5 років. Загалом в колекції більше 50 шедеврів. Це картини пейзажного характеру, натюрморти, вишиті ікони та роботи бісером. Найбільша картина Сикстинської Мадонни, на яку Любов Анатоліївна витратила цілий рік, а творила з благословіння свого духівника.
Я дуже рада, що в мене є така бабуся, тому що вона займається вишиванням, у неї дуже велика є спосібність до цього. Вона якби дуже багато часу хоча приділяє цьому, і я також хочу навчитися так вишивати, як і вона.
Прийти і оцінити роботи на свій розум і смак може кожен. Виставка ніжинської художниці, що не продає свої роботи, а лише дарує, триватиме до січня.